Це саме живлення тих бактерій, які живуть в нашому організмі. Ми маємо з вами розуміти, що живлення корисних бактерій дуже важливо, адже в нашому кишечнику це 70% загального імунітету міститься саме там. Тому, говорячи про мікробіом, там є все. І корисна флора, або і корисні бактерії, і не корисні, або да, погані бактерії, коли ми живемо прибіотичними волокнами корисні бактерії, їх стає більше, і у нас стає з вами збалансований мікробіом. А це користь для організму. І вигляді, от ви навіть можете не уявити, якщо у вас є гарний настрій, якщо у вас класне відчуття, ви відчуваєте себе дуже круто. У вас ви дивитесь дзеркало зранку, у вас просто офігезна шкіра. Ви маєте розуміти, що це не просто так зірки склалися, а що це здоров'я кишечника, бо це, це дуже головний фактор. Багато чого в нашому відчутті дає нам саме наш здоровий кишечник. Тому збалансований мікробіом він саме залежить від того, наскільки багато в ньому. Саме корисних, корисних бактерій, да, які там живуть. Тому обов'язково маємо звертати увагу на цей продукт. Де в нас знаходяться харчові волокна? Вони знаходяться будь-де. Вони знаходяться і в фруктах, і в овочах, і в горіхах. Вони знаходяться і в продуктах листових. Їх багато, де вони знаходяться. Але маємо розуміти, що є свої норми, є все. Це агенція по безпеці харчових продуктів. Це Європейська агенція по безпеці харчових продуктів, і саме норми ЄВСА говорять, що ми з вами щодня повинні вживати 30 грам харчових волокон. А що у нас виходить? А виходить, у нас з вами, що наприклад в Україні. Люди не вживають навіть і половини харчових волокон. Їх недостатньо, і тому ми з вами погано себе відчуваємо, погано почуваємо, шкіра погана виглядає, настрій поганий, слабість, м'ялість, тьмяність, все, що може супроводжуватися, це саме супроводжується тим, що недостатньо вживаємо саме харчових волокон. Тому пребіотичний напіс з харчовими волокнами це шість. Натуральних рослинних джерел. Чотири це саме харчові: це брокколі, це шпінат, це зелений болгарський перець і це капуста Кейл. Ви а, щодня вживаєте такі речі? Ні. А ще два додаткових джерела прибіотичних волокон – це інулін і фос, да, аліга-сахариди, які є саме корисним живленням і да, необхідним живленням для наших е, корисних бактерій. Що одна порція містить всього 4 грам харчових волокон, і це все 11 калорій. Це, ну, якби ми порівняли 11 калорій, це дві всього ягоди-клубники. Тому об... а, клубника, Тому обов'язково маємо розуміти, що це низькокалорійно, що це а, дуже потужно, це здоров'я нашого кишечника і дуже, дуже якісно працює з організмом. Саме ще одна із переваг да, це дуже зрозуміла етикетка. Тут все понятно, тут все написано, тут все говорить про те, що сьогодні, знаєте, на ринку є багато прибіотичних пробіотичних продуктів да, або продуктів, які містять харчові волокна, але ми маємо розуміти, чим вони відрізняються. І, по-перше, все, що є в нас, воно все написано на упаковці. Береш, читаєш і розумієш, що там, починаючи від інгредієнтного складу, Скільки порцій, де вироблено, який вміст тут клітковини, є, скільки це буде вуглеводів, чи міститься цукор, чи не містить, це дуже-дуже важливо. Який тут навіть смак, це теж дуже важливо. Отже, говорячи про переваги нашого прибіотичного напою, я перше хочу сказати, що кожен інгредієнт, який в нього включений, це більше, ніж 100 наукових досліджень. Саме ці наукові дослідження лягли в основу того, що саме інулін і фрукти олігосахариди є ключовими інгредієнтами пробіотичними волокнами саме в цьому продукті, що це вплив повністю на наш стан, на наше гарне самопочуття, що саме. Ці, ці волокна вони допомагають нам, нашому організму, засвоювати навіть мінерали, да, такі як кальці, магній, мідь, які дуже потужно впливають навіть на здоров'я наших кісток. Нагадаю, що. Продукт цей можна випивати самостійно, розмішуючи в воді, що цей продукт можна змішувати з продуктами харчування, що його можна додавати як в холодні, так і в гарячі страви. Друзі, це дуже круто. І ще я хочу сказати, що він а, має формулу, яка сьогодні. Ну, ми мов завжди говоримо там без глютену, без ГМО, без там а -а а -а ароматизаторів, а там барвників штучних і так далі. Але це не просто слова, це дуже строгі норми ЄС, і за цими нормами ЄС створені формули. А ще що дуже важливо, що цей продукт розроблений в Швеції і виробляється він на заводі в Німеччині. А завод цей сертифікований саме стандартом ХАСП. Це натуральність, екологічність і природність інгредієнтів. Тут немає, немає нічого синтезованого. І штучного, це теж дуже-дуже важливо. Ну, і окремо, якщо підсумувати, я хочу вам сказати 5 переваг цього продукту. Містить шість видів харчових волокон. Чотири з них це шпінат. Це брокколі, це зелений болгарський перець і це капуста кейл. Саме вони працюють як скраб кишечнику, як наповнювач. Вони утворюються в гель, дарують ситість організму. І два прибіатичних волокна: це інулін і фос, які є харчуванням для корисних бактерій. Тим самим корисні бактерії стають міцнішими. Тим самим стає міцнішим імунітет нашого організму. Друга головна перевага: що цей продукт дуже потужно, потужно вживається взагалі і, і змішується з будь-якими стравами. І достатньо одної чи двох порцій на день для того, щоб посилити ту норму харчових волокон, які ми маємо вживати з вами щодня. Третя важлива перевага це зрозуміла упаковка, на якій написано все, все, що нам потрібно знати, і а, а, все ви можете прочитати. Четверте, це формула, сама формула ці, цього продукту, який дуже потужно, скажімо так, дуже потужно, складена за строгими нормами ЄС без ГМО. Без глютену, без штучних ароматизаторів, барників і так далі. І п'ята дуже важлива річ розроблений продукт Швеції, вироблений продукт Німеччини на заводі за стандартами хасп. Чи є у вас запитання по цьому, а, по цьому продукту? А, будь ласка, ви можете писати в чаті, а, чи можете так вмикнути, якщо вмикається. А, я готова відповісти, і дамо з вами далі.